Добрий день, шановне товариство! двадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Коротко про заготівлю живців для подальшого щеплення. Живці відбираємо минулорічного приросту, хоча часом використовують і двохрічний. Є навіть методика щеплення цілою, цілою гілякою, але ми беремо однорічні живці. До прикладу, от як тут. Ясно видно, що виріс цей живе в цьому році. Зрізаємо його і пакуємо в стрейч-плівку і зберігаємо в холодильнику на нижній полиці. Або в підвалі, піску вологому до моменту щеплення. Всім всього найкращого, бажаю всім здоров'я. До побачення.